Історія про американського бізнесмена, який робив усе неправильно, але казково багатів. Тімоті Декстер жив у вісімнадцятому столітті. Він був не дуже розумним, і конкуренти вирішили потролити його. Вони порадили йому: «Тімоті, відправ корабель з вугіллям у місто Ньюкасл». Це був жарт, бо Ньюкасл – це центр видобутку вугілля. Це як везти дрова в ліс. Декстер послухав і відправив вугілля. Але коли корабель приплив, у Ньюкаслі саме почався страйк шахтарів. Вугілля не було. Декстер продав вантаж утридорога і розбагатів. Далі йому порадили продати грілки для ліжка, такі сковорідки з вугіллям, на Кариби, у тропіки, де завжди спека. Декстер відправив сорок тисяч грілок. На Карибах їх миттєво розкупили, як ковші для виробництва патоки з цукрової тростини. Потім він відправив туди ж купу теплих рукавиць. Він написав книгу без розділових знаків. Коли люди скаржилися, він видав другий том, що складався лише з ком і крапок, і написав: «Розставте їх, де хочете». Тімоті Декстер – доказ того, що іноді дурням щастить більше, ніж мудрецям.